Хтось на вулиці співає.
Ой, то, напевно, вже колядники ходять. Ой, треба нам бистресенько стіл накривати. Сьогодні ж святвечір. Ой, що ж нам робити? Давай ми скатертинку застелимо. Дивися, сину, і вчися. Принеси сінця. Так, от молодець. Тут, де ми будемо вечеряти всією родиною, ми постелимо сінця, щоб врожай був дуже гарний. Віднеси туди в скриню, поклади. Ось тепер ми скатертиною нашою святковою. Так, і обов'язково під скатертину треба покласти гроші, мідячки, щоб ми були багатими на слідуючий рік, щоб в нас були грошики. Так. А ще сама головна страва – це кутя. Зараз ми принесемо її для наших колядників. Ось вона буде головною. Для того, держи руки, для того, щоб у нас у родині і в нашому господарстві велися квочки й маленькі циплятка, треба від порогу, коли несеш кутю, іди до порогу, Назарчику. Від порогу йдеш і кажи ко-ко-ко-ко-ко, і йди нанеси сюди нам кутю.
Ко-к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 о.
От, розумничок, будуть у нас квочечки і маленькі циплятка будуть. Так, ще в нас стравою головною є узвар. Став на стіл, це наш узвар. Став сюди, отак, щоб ковшичок. Обов'язково у нас є калачі. Калачі ми покладемо на рушник, щоб коли прийдуть колядники, ми їх будемо зустрічати і їм дарувати. А ще, синку, в нас є такий звичай в українців. Треба ось такі головки часнику покласти у віконечка в куточки, щоб до нас злі духи не заходили. Так, став. Куточок віконечка, молодець. І ось ми вранці побачимо, якщо ложечки перевернуться, значить наші померлі приходили і разом з нами вечеряли. А ця свічечка, хай вона горить, поки ми будемо вечеряти.
Тітко, дядько,
Ой, колядники вже прийшли. Швиденько, Назарчику, відкривай двері.
Пустіть поколядувати.
Ой, заходьте, заходьте, дорогенькі, заходьте.
З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуємо вам і щастя побажаємо.
З Різдвом Христовим вас усіх вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи вам не бракує.
Віншуємо вас із Різдвом Христовим, зичимо щастя на многії літа вашій хаті, вашій родині і всій Україні.
У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати.
Щастя вашій хаті, Бога прославляти. Христос рождається!
Славімо Його!
Бог предвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь звеселився, небо в зорях світить.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.